Ось уже понад 200 років людство важко уявити без кіно і телебачення. Першим кінорежисером прийнято вважати Сесіля Блаунта Деміля, який найпершим почав влаштовувати попередні перегляди, рекламувати кінозірок і, головне, з'явився на знімальному майданчику з мегафоном. Одним із поважних кінорежисерів в світовому кінематографі є українець Олександр Довженко. Професія режисера кіно та телебачення – тема сьогоднішньої програми «ПРОФСтайл». Режисер кіно і телебачення є однією із найскладніших та найцікавіших професій. Альфред Хічкок говорив, на початку фільму має бути землетрус, а потім напруження повинно зростати. Просто цей землетрус для кожного гарного фільму виглядає по-різному. Перше завдання режисера – визначити, де та чи інша тема матиме своє максимально виразне розв'язання і найкраще емоційно вплине на глядача. Байдуже, чи буде це документальний фільм, чи художній, чи телепередача.
На телебаченні дуже складно, якщо є такі якісь великі конкурсні програми. Це дуже хитра професія. Професія, яка і психолог, і соціолог, і історик, і політолог. Режисер ж навіть крутіший політолога. Чому? Тому що він, на відміну від якихось вивчених тенденцій в політиці, геополітиці, він інтуїтивно відчуває і прогнозує ті зміни в реальності нашій, в нашій країні, які можуть виникнути. Він не тільки говорить про проблему, яку сьогодні, він прогнозує ті болячки, які тільки зароджуються. Він суспільству говорить: дивися, в тебе ця болячка, яка може перетворитися в ракову пухлину. Прокричимо про це. Це дуже неймовірно, це філософ. Бачите, я трошки так от по-різному згадую, разом так зразу не сказав про них, але в інших іпостасях, тому що він говорить про загальні якісь тенденції життя, буття людського і місце людини на цій землі.
Це ще й відповідально. Я вас послухала, і це ще й відповідально бути режисером.
Це все. Це все. Це коли я вам скажу про відповідальність, коли знімався Ватерлоу, це серіал про війну з Наполеоном, про коаліцію, англійці, там, австріяки, які перемогли останню битву з Наполеоном. І там Бондарчук знімав, це в в Ужгороді. І генерал, який допомагав, тому що це дуже багато військ, це все солдати, це на ці «Війна і мір», Ватерлоо шили костюми весь Союз. Це 100 тисяч костюмів треба було.
Масштабно.
І французьких, і російських, і там австрійських, польських, різних. Він сказав, куда там мне до его управления этими массами? Это камера, это солнце зашло, это дождь начался, это кто-то в кадр влез, это где-то пленка там перекрутилась. Это маса кіно, це така справа складна. Він каже, що він круче мене як генерал. Тобто він більше володіє цим майстерністю організатора, такого масштабного, ніж армійський офіцер чи генерал. Ну от так ми такими скачками шукаємо всю природу, всі складові, всі нюанси цієї професії.
А що би ви порадили тим людям, от, які захочуть стати режисером?
Ви знаєте, якщо говорити про кожну спеціалізацію, естрада, театр, кіно, телебачення і так далі, тому що це режисура, і цирк, це теж є естрадний режисер, цирковий режисер, і балетмейстер, це теж функції має режисер. Режисер має, ну, привести, як мені здається, якусь експлікацію. Експлікація – це розробка майбутнього чи сценарію фільму, чи задуму вистави. На комісії мають подивитися, як він вміє не тільки задумати, а як він може написати певні задумки у втіленні цієї структури майбутньої. Він має бути ерудованим. Тобто, по крайній мірі, зараз приходять, не знають, хто такий Лесь Курбас, видатний український режисер. Я вже не кажу про Станіславського. А раніше це були люди, які мали вже вищу освіту. Тобто без вищої освіти я тільки коли поступав в Москву, інститут театральний ГІТІС, це така була мека театральна, я був тільки з училищем культури Кам'янець-Подільським і білорус. Всі були з вищою освітою. Дипломати, актори, перекладачі.
Помолодшала професія.
Помолодшала, а на жаль, тому що все, я говорив, що все-таки це вікова професія. Він має трошки знати літературу, поезію, сучасну українську літературу, сучасний кінематограф. Він у нас бідний, але от поводир, він має знати, що вийшло таке явище в Україні, як цей фільм, і так далі. Звичайно, він має володіти, прекрасно володіти акторською професією. Там є певні складові, і етюд зіграти, і вірш прочитати, і прозу, і байку. Ті люди, які сидять в комісії на приймальні, мають побачити, що це особистість. От.
А має значення хлопець, дівчина, чоловік, жінка? От щось таке.
Ну, зараз, на жаль, знаєте, на жаль, дуже багато в режисуру прийшло жінок. Чому, на жаль? З них получаються прекрасні викладачі. Але все-таки, якщо говорити про режисера-постановника, Це все-таки чоловіча професія по харизмі, по силі, по глибині. Жінка має якісь, ну, це вже інша тема, <laughs> але все-таки професія, я не скажу чому, але все-таки професія чоловіча.
Кінорежисери – це вічні хулігани, які постійно намагаються збудувати нове, зламавши канони, вони імпровізують, іноді навіть ризикують власним життям, аби зробити своє кіно, вигадати щось нове, вразити і підкорити публіку. Цей процес кінохуліганства – відсутність страху та бажання нового, риси професії кінорежисер, що з самого початку супроводжують людину у вирі кіномистецтва.
We may be in
По-моему, у нас проблемы.
Простите. Прости. Верни мне мое сердце.
Хорошо. Вот так.
Хорошо? Отлично, теперь назад. Ребята, вы меня напугали. Простите, а можно еще раз?
Ты врешь?
Там полицейский в туалете. Зайдем сзади, пристрелим его и мотаем отсюда. Привет. Продолжай снимать, продолжай. Снимай.
У мене один режисер, який володіє ПТС, який директор ПТС, ну ви знаєте, це виїзна, не така, як у нас була в Хмельницькому, а така, знаєте, там ціла система, такий фургоніще, як цей зал. І він там і інженери, і техніки, і декілька режисерів, десь 8 операторів. Ці всю систему, коли вони розкладають, лінійна зйомка, де зразу вони все монтують зразу з моніторів на камеру. Такий теж є. Все залежить від людини. Це тільки стежиночка, яку будь-який університет мистецький дасть тобі. Як ти підеш далі по своїй дорозі, це вже від тебе залежить.
Який напрямок?
І до якого майстра попадеш, це дуже важливо. Колись приїхав в Москву відомий геніальний англійський режисер Пітер Брук. Пітер Брук, він має одеське коріння. Його брат Плучек був головним режисером Московського театру сатири. Йому коли театрознавці на зустрічі в Москві задали питання, а за скільки можна навчити театрального режисера? Він каже, за сутки. Всі, о, там, ха-ха, аплодують, ну, думаю, приколюється товариш англійський. Нічого подобного, за сутки. Остальное – знание жизни. Знание жизни. А в кіно? Ну, в кіно Троє суток, тому що там техніка. Ну от камера, оператор знімає, режисер має прекрасно знати камеру. Ну не так досконало, але він має знати ці всі засоби виразності. Ці от принципи і закони режисури, це завжди ми визначаємо якусь тему, яка сьогодні актуальна. Завжди ми маємо володіти композиційним мисленням, внутрішньою композицією, тобто знати, як починається експозиція, як зав'язується конфлікт. Завжди є монтажні принципи, те, що ми бачимо кожен раз якесь явище контрастне, те, що послідовно в часі розвивається якесь явище, це послідовний монтаж, те ретроспекція, коли ми щось згадуємо приємне. Це закони життя, вони завжди є. І в театрі ляльок, де, до речі, я ж лялькар, ставляться вистави і Шекспіра, і Брехта, і Гоголя. Це дорослий театр, але у нас так звикли, що театр ляльок – це дитячий. Це такі засоби виразності, це такий синтез, це творчість, це такі метафори. Це більш візуальне таке мистецтво, мистецтво художника, але це теж режисер цим займається. Режисер естради, я викладаю ті самі принципи. Це зробити номер, який теж має композиційну, драматургічно закінчену, лаконічну якусь, як кажуть, лапідарну форму за 5-10 хвилин. Ті самі. Це може бути оперета, це може бути театр опери і балету, це може бути режисер масових свят, режисер цирку, ну, це режисер кіно, режисер телебачення. Це дуже багато є різних, це види мистецтва ми називаємо, які мають свої закони, свою естетику, свої форми, свої прийоми, але режисура, сильний режисер, який, перш за все, не тільки вивчає ці засоби виразу. Телебачення можна засвоїти і навчитись монтажний стіл, знати камеру, але загальні принципи монтажу, вони загальні, що на сцені, що в кіно. Тобто контрастний монтаж, ти навіть не можеш крупний план з'єднати з середнім, то що буде такий стрибок. Тільки загальний з крупним – це закон контрасту. А це вже закони, які йдуть кругом. Тобто режисер має володіти, це є таке розумне слово, методологією. А законів, прийомів, засобів виразності він навчиться. Ну, те, що я зразу говорив, як Пітер Брук сказав. Багато поступає студентів неадекватних в плані самооцінки. Дівчинка прийшла, кілограм 120. Я хочу бути моделлю. Ну так, знаєш, нескромно їй говорити. Вона вже всі кастинги пройшла. Весь час їх там якось відсовують, тому що ну, це не 90, 60, 90. Дійсно, то така от повна, я кажу товста, повна дівчинка, а вона абсолютно себе не відчуває. Оце реально, адекватно, об'єктивно в зеркало подивитися, скажу, да, я режисер, да, я можу. Ну, для режисера цього не треба, ти можеш бути різним. Тут нема певних параметрів. Тут параметри тут, тут.
І уява. Як був фільм про Фетіса, великого радянського хокеїста, ну це геній, він там канадців там обіграв, було, хокей дуже був. Коли тренер, якого зняли, він кожну секунду відчував, навіть коли Фетісов вдарив по тій шайбі. Так зроблено в фільмі. Це правда. Інтуїтивно. Ну, от така професія, якої не видно. Це не зірка, не актора видно. Актора знімають, актору квіти, актору шанувальники, особливо жінки, чекають на чорному служебному вході з ним привітатися, і фани. І то режисер – це така, знаєте, тінь. Він зробив і пішов. Так що якщо квіти слава, то це потім прийде, якщо ти дійсно народжений для цього.
Що є для вас найвищою нагородою?
Ви знаєте, я думаю, що тут не треба лукавити, все-таки успіх. Успіх не в плані того, що ти прославився, успіх того, що ти зробив це. І це стало якимось духовним продуктом, це стало якимось духом людського життя, от є такий вираз Станіславського. Це як яка певна духовна акція, сповідь, яка відбулася сьогодні, зараз тут. В телевізійній режисурі ти не тільки слухаєш, ти ще відеоряд покажеш якусь метафору, ти розширюєш можливості реальності світу через мову телевізійного мистецтва, а не тільки говорящі голови. Да? Сіли і говорять, як ми з вами. <laughs> Ну, у нас такий формат, такий жанр, але якщо ти робиш якусь ігрову програму, це обов'язково відеоряд ще якийсь знайти, якесь вирішення жанрове. Це дуже цікаво. І якщо ви на телебаченні працюєте, це теж треба вивчати, тому що ті самі закони, ті самі принципи.
Сьогодні надзвичайно складно бути в кіновиробництві. В ньому залишаються фанати, люди, які намагаються ще щось та й зробити. Альфред Хічкок, Акіра Куросава, Мартін Скорсезе, Квентін Тарантіно, Стенлі Кубрик, Люк Бессон. І це лише початок списку видатних кінорежисерів. У вас є шанс продовжити його, якщо мрієте стати режисером кіно і телебачення. Це була програма «ПРОФСтайл». Дякую за увагу. До наступної зустрічі.